Вітаю, сталкери в зоні, у кого немає можливості грати на потужному ПК, є хмарний сервіс Boosteroid, який я вам рекомендую використовувати для того, щоб грати на своїх лептопах, на своїх мобільних гаджетах, на всьому чому завгодно. Сьогодні ми подивимось, як гра працює в Україні, є затримка чи нема, чи є можливість грати взагалі в це. Тому вмощуйтесь зручніше, приємного перегляду, підписуйтесь обов'язково, звичайно ж, на канал Eternal Play, тицяйте вподобаєчку, пишіть коментарі, чи подобається вам, і якщо ви захочете раптом придбати один з тарифів, який є, то я буду дуже радий, якщо ви скористаєтеся саме моїм покликанням, яке є в дописі до цього відео, і зареєструєте свій аккаунт на цьому сервісі. Ну, поїхали, будемо дивитися, що тут і як. Так, ну що, шановні, ми з вами в Заліссі. Це у нас виявилося, доки я дійшов до цього місця, виявилася дуже лагуча локація, і в ній дуже сильно просідають кадри, і ми з вами будемо саме тут і тестувати, як працює хмарний сервіс Boosteroid в грі Stalker 2 Heart of Chornobyl. Так от, ситуація наступного характеру. Я поставив поки що 13 мегабіт потоку і хочу, щоб у мене картинка була 60 кадрів на секунду. Тобто потік з сервера Boosteroid, щоб ішов до мене зі швидкістю 60 FPS. Ми з вами бачимо, що 60 FPS ми отримуємо, і приблизно бітрейт у нас 12-13 мегабіт на секунду. Ми в локації в цій маємо 60-70 кадрів на секунду, десь провалюється, десь більше набирається 80. І налаштування графічні у нас епічні. Епічні. Але у нас включений генератор кадрів. Я не знаю, можна спробувати його вимкнути і подивитися, що буде. Чому б ні. Вимикаємо генератор кадрів. Маємо 40 кадрів на секунду. І 39, бачите, 40, дуже картинка неприємна. Тому ми з вами залишимо генератор кадрів. Так от, ситуація наступного характеру. Якщо ви ставите в потік десь приблизно 13-15 мегабіт на секунду, то ви маєте трошечки розвалюючуюся таку картинку, розсипається вона, не встигає до вас доїхати більш якісна картинка. Якщо ми з вами поставимо потік на 23, ось тут так просто перестрибую, 23, 28, от 23, давайте 28 мегабіт на секунду, то за деякий час воно зараз провантажиться. Ось ми бачимо, що ми вже картинку з вами в лівому куточку. Ми з вами бачимо, що ми отримуємо картинку зі швидкістю 28 мегабіт на секунду. Картинка вже стала набагато краща. Тобто, якщо у вас якісний інтернет, ви можете поставити, наприклад, 50 мегабіт на секунду або 48.
І тоді ви отримаєте взагалі супер чудову якісну картинку. Зараз я потрапив на сервери до Італії. Бувають сервери в Румунії. Поки що київських серверів мені не попадалися. Є невелика затримка. І я вас попереджаю, якщо чим більше ви будете ставити бітрейт, тим більше ви будете відчувати цю затримку, але картинка буде дійсно якіснішою. Тому ви маєте для себе вибрати баланс, як ви хочете отримувати якого я. І ми з вами можемо поставити, наприклад, 120 FPS, щоб ми отримували з вами з сервера. Тоді картинка буде ще плавніша, але ще більш буде відчуватися затримка. Якщо ми з вами вискочимо з локації, там де багато будівель, наприклад, вийдемо в ліс, да, отут, то ми з вами бачимо, що віддалена машина, вона працює нормально. Ми з вами маємо 110-120 кадрів на секунду. Ви можете грати в 4К, можете грати в Full HD, все залежить від того, який у вас монітор. У мене монітор 2К, розумієте, він ставить 2К. Якщо ми поставимо з вами роздільну здатність меншу, що ми можемо поставити, наприклад, 1920 на 1200, да, чомусь у нас тут така роздільна здатність, не знаю. Ви можете зробити роздільну здатність менше, і, відповідно, ви можете отримати більшу продуктивність і меншу затримку. Ось ми вже з вами 120 кадрів на секунду граємо. Але ж картинка, якщо у вас монітор 2К чи 4К, звісно, ви будете отримувати гіршу. Таким чином, якщо ви знижуєте роздільну здатність, то ви можете знизити і бітрейт, наприклад, до 28 і 60 кадрів на секунду, або до 23. І таким чином ви позбавитесь практично повністю, позбавитесь будь-якого input лагу в грі, ви зможете нормально грати. Якщо ще вас менше влаштовує, ви завжди можете відкрутити графіку, наприклад, на високо. Знову зараз провантажаться всі текстури, бачите? Щоб тепер вони будуть меншої якості. Все, тепер ви граєте, у вас є 130 кадрів на секунду. Якщо ви встрибуєте в локацію Залісся, яка я вже наголошував на тому, що вона є доволі лагучою, у вас знову просадки просаджуються 70, 80, 50, 60 кадрів на секунду. Це, скоріш за все, проблеми з оптимізацією, це не, мабуть, не знаю, яку треба машину, яке треба залізо для того, щоб витягнути тут там більше соточки. Або знизити графічне налаштування взагалі в нуль. Ось така ситуація у нас відбувається зі Stalker 2 Heart of Chornobyl. Сподіваюсь, що вам подобається, як воно грається. Але ж зрозумійте правильно, ви маєте відчути це самостійно. Ми з вами знаходимося в різних локаціях географічних, у нас з вами різні інтернет-провайдери, різна якість інтернету, тому я вам показую і ділюся лише тільки власним досвідом, який в мене є. Тому у вас є тепер більш тонкі налаштування, завдячуючи тому, що ми з нашим ком'юніті і я також дуже часто зверталися до технічної підтримки компанії Boosteroid для того, щоб нам додавали більш зручні якісь налаштування, щоб кожен гравець міг підлаштувати під свої потреби налаштування гри. Наприклад, якщо ви граєте на якомусь дуже малесенькому лептопі, у вас немає сенсу, наприклад, отримувати картинку Full HD з дуже високим бітрейтом. Вам буде достатньо там 720p 60 кадрів на секунду, і ви зможете поставити там 10 мегабіт на секунду чи 12, і у вас буде гратися прекрасно, чудово, і відповідно ви не будете не буде ніякого дискомфорту. Ось ви бачите, що є багато налаштувань, ви можете зробити картинку яскравішою. Це оця така біла була у нас, ми дуже багато часу витратили на те, щоб попросити спеціалістів компанії прибрати оцю білу таку, біле таке марево, яке у нас тут відбувається, дуже воно було дратуючим в деяких іграх, його прибрали, і тепер ми з вами маємо спеціальне налаштування, яке можна прибрати це біле марево, або навіть користувацьке налаштування і налаштувати так, як нам хочеться. Ми можемо зробити дуже насичену картинку, або навіть зробити дуже прикольну чорно-білу картинку. Це дуже класно, дивіться, ви можете грати навіть ось так. І навіть вам не дозволяє так зробити гра дійсно прямо всередині себе. Неможливо зробити, щоб вона була чорно-білою. Але ви можете зробити собі такий experience. Це дуже класно, тому я прошу вас іще раз підписатися на цей канал, протиснути ваші чудові вподобачки, написати коментарі, як вам грається в Stalker 2 Heart of Chornobyl, чи є у вас потужна машина, чи нема, чи бажаєте ви використовувати хмарний сервіс Boosteroid, чи ні. Обов'язково знайомтеся з мінімальними системними вимогами, які є в дописі до цього відео. Не поспішайте, спробуйте зв'язатися з технічною підтримкою, вони спілкуються українською мовою. Якщо у вас якісь проблеми, ви завжди можете їм поставити будь-які питання і спробувати пограти в ваші улюблені ігри. Ігор дійсно багато, ви можете обрати з величезного переліку, але ж їх, звичайно, треба купувати.
на ваш обліковий запис Steam, Epic Games Store та інші, які підтримуються майданчиком. Тому бажаю вам всім успіху, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні, переможемо. І не забувайте, якщо ви захочете придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid, я буду дуже і дуже вам вдячний, якщо ви скористаєтеся саме моїм покликанням, яке є в дописі до цього відео. Все, всім па-па.